У палаті шпиталю стіни обвішані дитячими малюнками. У Сергія на столі ще кілька малюнків та патріотичних стрічок. Каже, усе це принесли діти.
Це дітки, це з дошкільного закладу.
Сам Сергій із Полтавщини. У Житомирському шпиталі лікується ось уже кілька місяців. Рідні мають змогу приїхати нечасто, але у Житомирі, зізнається, підтримку навіть чужих людей добре відчуває. Окрім турботливого персоналу, найбільше тішить увага саме від дітей.
Це приємно, що маленькі діти підтримують. Отак всі ранені. Погано комусь. А такі малюночки такі. Приємно. Ну, мені приємно. Я дякую.
Підтримати бійців, які нині лікуються у шпиталі після поранень, сьогодні прийшли найменші житомиряни. П'ятирічна Олександра каже, малювала патріотичний малюнок, адже знала, що подарує його захиснику.
Ми намалювали сонечко, прапор і цвіточки, і калину, і хмаринки, і сердечко. Вони нас захищають. Дякую, що ви нас захищаєте. Благополуччя, щоб було здоров'я.
Хлопців у пікселі маленька Саша завжди зустрічає із словами «дякую».
Дякую, що ви нас захищаєте. Не була тривога знов.
Да. Постараємося, щоб тривог було менше з часом.
Військовослужбовці після зустрічі із дітьми помітно змінилися. Кажуть, такі зустрічі нагадують, за що вони борються і надихають не здаватися.
Це дуже важливо і дуже приємно. Дякую їм. Це дуже велика підтримка і дуже велика підтримка. Ви розумієте, так навіть є за кого.
Дуже приємно, що дітки нас, як то кажуть, переживають за нас, ну, як то кажуть, такою посмішкою і так от зустрічають, і такі малюнки для нас малюють. Це, ну, якби тут для них ми тут і стоїмо, і захищаємо наші терени, як то кажуть, відстоюємо нашу Україну і боремося за тих діток, щоб не росли в мирній території і більше.
У шпиталі кажуть, такі зустрічі особливо важливі для тих, хто по місцю не має рідних.
Звичайно, я не з Житомира. Це ж не тільки <laughs> військовослужбовці знаходяться на лікуванні з нашого міста. Да, от, з різних міст, з регіонів України. Тому, звичайно, це ж дуже важливо, що <laughs> їх відвідує хтось, комусь вони потрібні, бо їх близькі, рідні далеко знаходяться.
Аби привітати хлопців у День добровольця, розповідає директор департаменту освіти. Об'єдналися усі заклади міста і ретельно готувалися до цієї події не один день.
Різними шляхами і випекали, і закуповували. Тобто Шляхи різні, саме головне, що ми змогли зробити сьогоднішній день більш приємним для наших захисників, які лікуються.
Викладачка одного із міських садочків каже, ця допомога від навчальних закладів не перша. І нині разом із дітьми педагоги починають готуватися до нових акцій.
Долучилися всі, і не перший раз. І збираємо і допомогу різну, і малюють діти з захопленням, і передають вітання, і дуже їм подобається, коли щось у відповідь записують солдати.
Вікторія Гнатюк, Олександр Немержицький, телеканал СК1.